Німеччина передала Україні 16 броньованих мостоукладальних машин «Бібер», а також 10 понтонно-мостових машин.
Два Посейдона, то, напоминаю, поднимается радиоактивная волна, сравнимая с цунами.
Про це йдеться на сайті німецького уряду. Мостоукладачі «Бібер» належать до групи машин наступального бойового забезпечення. Під час наступу мостовик може перекривати розрізи місцевості, такі як водойми та ущелини шириною до 20 метрів. Відомо, що понтонно-мостові машини служать для перекидання колісної та гусеничної техніки через водяні перешкоди. Міст 22 метри завдовжки та 4 метри завширшки може бути розкладений за 2-3 хвилини. Він витримує приблизно 55 тонн. Екіпаж складається з командира та водія. Апарат не озброєний та оснащений димовим гранатометом. Нагадаємо, що 13 жовтня міністерка фінансів Німеччини Крістіан Лінднер заявила, що лідери країн Великої Сімки будуть продовжувати надавати фінансову підтримку Україні під час війни, а відбудова нашої держави буде спільним завданням міжнародних фінансових інституцій.
Wir sind nicht irgendwo in der Ukraine, wir sind in Villingen im Schwarzwald. Und seit heute Morgen um 5 hat es uns aus dem Bett gerissen mit schwerem Lärm. Und hier wird schweres Gerät verladen auf die Schiene. Tja, das ist Deutschland. Es fehlen die Worte.
Vladimir Putin has used nuclear threats a lot of times throughout the history, and
Росія протягом 7 місяців використовувала ядерні погрози. Зараз Путін заявляє, що він не блефує і готовий захищати власні території.
so-called self-defense of its own territory.
Що, на вашу думку, ці погрози означають для України, для Росії і для Заходу? Як вони змінюють ситуацію? Чи можуть ці погрози вплинути на єдність Заходу?
Well, I hope not, because if any country from the Western community will in a way
Я сподіваюся, що ні. Якщо якась країна із західної спільноти вирішить здатись через ці ядерні погрози, це означатиме, що ми зіткнулись із великою проблемою.
give up in that context, that this kind of
Думаю, що Путін продовжить іти на ескалацію, незалежно від того, чи будуть це ядерні навчання, які ми вже бачили, чи якісь новини про маневрування ядерним обладнанням, чи заяви про припинення торгівлі.
threat rhetoric, it would mean that we face a great problem. So I do believe that he's going to continue escalating steps, whether these are any nuclear exercises, as we have seen now news, very also by most vitally deterring Russian Federation and giving clearly a message that price tag to Putin is going to be quite a fatal if he's
Він також намагається взяти в заручники Запорізьку атомну електростанцію, демонструючи, що він може вдатись до ядерного терору, а також вдарити по цивільних ядерних цілях, які знаходяться на українській землі. Отже, головне завдання його блефу – перетворення війни, принаймні частково, на ядерний конфлікт з боку Росії. Думаю, що Сполучені Штати дали сильну та чітку відповідь. Це стримування Росії і чітке повідомлення, що ціна для Путіна буде смертельною, якщо він переступить через межу.
has to do it.
Ukraine applied for NATO membership.
Після спроби Росії незаконно анексувати українські землі і залякувань ядерною зброєю Україна подала заявку на членство в НАТО.
Russia, as we said, is using nuclear threats. President Zelensky excluded all the options of negotiations with Russia.
Що, на вашу думку, залишається на столі перемовин?
What do you think, where is this heading?
In a strategic perspective, is losing on the ground.
Із стратегічної точки зору, думаю, що Путін зараз програє битву.
And it means that the Western community has to pass a clear message that we are going to ramp up the price.
І це означає, що Захід має донести чітке повідомлення, що ми збираємось збільшити ціну, яку заплатить режим Путіна.
Would, to my understanding, include two sides.
На мою думку, для цього є кілька опцій. По-перше, це посилення санкцій, і ми бачили, що Європейський Союз тільки що прийняв восьмий пакет санкцій.
First is the rising the altitude of sanctions, and second, ramping up
По-друге, подальше збільшення поставок важкого озброєння Україні. Я вітаю нещодавнє рішення Сполучених Штатів і закликаю всі країни-члени Альянсу або інші дружні країни вийти на новий рівень підтримки зброєю.
also by giving heavy weaponry to Ukraine. I applaud the recent United States decision, and I would encourage all the member countries of NATO.
Є величезна кількість запасів зброї, яку треба доставити в Україну.
Ukraine's NATO membership is not a matter whether it happens or not, but it's a matter of time and a matter of under which procedures it might happen.
Естонія – одна із країн, які підтримують членство України в НАТО. Ви також заявляли, що не йдеться про те, чи стане Україна членом НАТО, а про те, коли це станеться і за яких обставин.
So in this context of Russia, Russia-Western relationship and Ukraine's membership, where do you think this is heading and how this is happening?
Як, на вашу думку, цей процес буде розвиватись?
I hope it will bring Ukraine into the NATO family.
Я сподіваюся, що це приведе Україну до НАТО.
There is a solid decision from the time around
Є рішення, яке приймалось 14,5 років тому, коли в Бухаресті лідери НАТО чітко заявили, що Грузія та Україна стануть членами НАТО.
14 and a half years ago,
Я сподіваюся, що лідери НАТО найближчим часом обговорять це, а також дадуть зелений сигнал для подальших кроків на цьому шляху.
where in Bucharest, NATO leaders stated clearly that by
Звичайно, всі розуміють, включно із Україною та всіма сторонами, що перш за все це шлях до покращення.
accession road of Finland and Sweden not mechanically follow its membership action plan procedure, that it could be also in a way like improved under the improved conditions.
По-друге, Україна не стане членом НАТО завтра. Коли Україна подала заявку, прецедент приєднання Фінляндії та Швеції продемонстрував, що не обов'язково просто механічно слідувати плану щодо членства. Процес можна полегшити за рахунок покращення умов. Думаю, що це вагомий аргумент для розгляду.
It's a very strong point to consider.
Russia weaponizing energy and what happened on the Nord Stream pipeline.
Росія використовує енергію, дезінформацію та інші гібридні ресурси, щоб вплинути на суспільну думку на Заході.
Winter is coming, and with the raising prices, can influence Western unity?
Чи зможуть підвищені ціни, енергетична криза та інші проблеми вплинути на громадську думку, а також на підтримку Заходом України?
Can that deter the West supporting Ukraine, and what can that mean separately for Georgia?
We should not be fair, we should not be fooled, and we should understand that in that particular moment, there is no alternative
Нам не потрібно боятись і нас не обдурити. Ми мусимо розуміти, що зараз не існує альтернативи. З нашої точки зору, з точки зору країн Балтії та всіх волелюбних країн, Україні потрібно перемогти, а Росії потрібно програти.
from our perspective, particularly from Georgian perspective, from Baltic countries' perspective, all the peace-loving nations' perspective, that
Також важливо встановити, визначити, як Росія програє цю війну. Звичайно, Росія має відмовитись від усіх територіальних анексій та окупацій, які вони здійснили проти України.
Ukraine needs to win, Russia needs to lose, and what is most important, how to define the losing of could we dare to, in a Europe,
Це також буде кінцем режиму Путіна, його падінням.
Чи наважились би в Європі спокійно спати у ліжках, якби це був заморожений конфлікт, або якби Путін переміг?
Could peaceful night in our beds. And no, this is not the case, and it would be also impossible for us in the future that one to look in the mirror because we are ashamed that we were unable to defend freedom, to defend one nation.
Ні, це неможливо. Ми не змогли б в майбутньому дивитись у дзеркало, тому що нам буде соромно, що ми не змогли захистити свободу, одну країну.
So as a very centralized organization, could very quickly move in order to his subjects terms from being active as passive, and there is a particular place on earth waiting Putin and his accomplices.
Тому думаю, що немає альтернативи збільшенню підтримки у всіх напрямках. Звір зараз знаходиться у дуже крихкій ситуації. Згадаємо, як Радянський Союз розвалився дуже швидко, як дуже централізована організація. Це може статись дуже швидко. На землі є місце, яке чекає на Путіна та його поплічників. Це трибунал.
This is a special tribunal.
Baltic states move forward on different stages to declare Russia as a terrorist state.
Парламент Естонії хоче офіційно визнати Росію державою, що підтримує тероризм.
What would this mean politically, practically, and at this point of history?
Що, на вашу думку, це означатиме політично, дипломатично та на практичному рівні?
These path of fight against evils that starts also from the courage of true assessment, objective assessment, what is going on.
Думаю, що боротьба із злом починається, коли є мужність правдиво і об'єктивно оцінити те, що відбувається. Ще на початку квітня парламент Естонії був першим парламентом у світі, який визнав цю війну геноцидом проти народу та державності України.
Therefore, I believe it was in the beginning of April, after the pledge of Verkhovna Rada of Ukraine, Estonian parliament was the first parliament to recognize this war as a genocidal against people and statehood of Ukraine.
Я закликаю всі країни визнати це. По-друге, я вважаю, що в діях Росії є терористичний намір. Це те, що вони роблять по всьому світу, фінансуючи проксі армії. Вони використовують терористичні ядерні погрози. Естонський суд також визнав маріонеткові Донецьку і Луганську так звані республіки терористичними організаціями.
And I would make a call all countries and statehood of Ukraine.
Тому я закликаю всі країни світу чітко називати своїми іменами те, що відбувається.
And I would make a call all countries.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.